Сергію, сьогодні ми зіграли в нічию один один в Чернігові. Дуже важливе очко для команди. Що можеш сказати по цьому матчу?
Ну, звичайно, було важко в цьому матчі. <clears throat> Ще вилучення в другому таймі, на початку другого тайму. Ну нічого, як бачите, це вилучення нас, як ми в роздягалці пообщалися, більш об'єднало, ми старалися, билися до кінця. Пропустили, звичайно, трошки помилилися при обороні, пропустили цей м'яч, але нічого. В кінці допрацювали, було велике бажання і все ж таки забили цей гол, який дає якийсь якби подих, можливо, за боротьбу ще за виживання.
Е, Цей е, гол, коли нам забивали, були в тебе шанси його потягнути?
Та завжди будь-який м'яч має, можливо, майже можна відбити. Там я навіть рукою відбив, просто м'яч перелетів, я відбив і м'яч перелетів через руку.
Мгм. Е, е, Сьогодні фактично нам за того часу, коли ти в команді, перший раз не забили пенальті.
Тобто так.
Якось було налаштування, щоб таки відбити.
Другий. З Нафтовиком.
Ага. Якось налаштовувався на, на цей пенальті?
Та я знаю, як налаштовувався. Звичайно, яке налаштування. Хотілося допомогти команді виручити. Так склалося, що не забив пенальті. Можливо, це трішки їх підкосило. І ми більше морально впевненіші були далі.
Як вважаєш, є ще в команди шанс, шанси залишитись в першій лізі?
Та, звичайно, як і теоретичні шанси є, але я думаю, що якщо ми виграємо дві гри, там і в, в Сумах два, дві гри ще непростих. Тому шанси є до кінця, і ми будемо боротися до, до кінця.